Подали заявку, заповнили анкету, пройшли перевірку та вже проходять практики та навчання. У Запоріжжі ветерани російсько-української війни громадської організації «Патріот 1556» влаштовують тренінги для молоді та підлітків. Осередок створили у травні цьогоріч, а за основу назви взяли рік створення Запорізької Січі. Для підлітків активісти на практиці показують, як врятувати життя та що робити, коли знайшов невідомий предмет, схожий на боєприпас. А от для більш дорослих проводять вишколи зі стрільби та керування БПЛА. Як кажуть самі активісти, їхня мета – виховати свідому молодь та відродити Січ.
Ми проводимо для них вишколи з тактичної медицини, з військово-тактичної підготовки, з мінно-вибухової праці. Вони мають розуміти, що можна чіпати, що не можна чіпати, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях. Нещодавно в нас була толока на Хортиці, ми прибирали пляж, вивезли 3,5 тонни сміття, покрасили білборди, відновили плакати. Ми працюємо активно по своїм спроможностям.
Долучитись до руху можуть діти від 14 років, а також дорослі до 25. Подібні осередки є у Харкові та Краматорську. А зараз в організації триває конкурс, тож якщо ви бачите десь комбінацію з цифр 1556, відправляйте фото активістам у соцмережах. Самі волонтери кажуть, це може бути як цифри на годиннику, так і сума в чеку або навіть номер авто.
Через 10 днів буде розіграш, будуть гарні подарунки, буде прапор нашої організації, буде футболка лімітована, буде тубус, який приймав участь на бойових завданнях в спецпідрозділі «Кракен». Тобто, ну, ми зібрали, підготували.